Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо ще один урок ЯПС на тему «Діагностична робота Сарматський курган». Урок 103. Для нього вам знадобляться зошит з друкованою основою і письмове приладдя, а також аркуш з діагностичною роботою на тему країни Північної Європи. А зараз ми з вами переглянемо трейлер «Я пізнаю світ» і визначимо власні завдання до уроків, а також обговоримо домашнє завдання.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Про що розповідають сарматські кургани? Що таке ґрунт? Що входить до складу ґрунту? Чи багата Україна на чорноземи? Чому інколи відбувається потріскування, коли ти торкаєшся металевого предмета? Що таке с-орбіталь? Які атоми мають п-орбіталі?
А тепер перевірмо домашнє завдання до уроків 100-102. Охарактеризуй країну за планом. Швеція, столиця Стокгольм, Північна Європа, гірський рівнинний рельєф, Балтійське море, залізні руди, кам'яне вугілля, торф та золото, як корисні копалини. Естонія, столиця Таллін, також знаходиться в Північній Європі. Рельєф рівнинний, Балтійське море і корисні копалини, торф та бурштин.
Оберіть правильну відповідь. Впишіть букви відповідей у зірочки. Перше питання: Ірландія, Ісландія, Велика Британія. Це півострови чи острови? Звісно, острови Північної Європи. Правильна буквочка Н, яку ми вписуємо в зірочку. Скандинавські та Ютландія – це півострови чи острови? Звісно, півострови, буквочка І вписується в зірочку. Країна, що має рівнинний рельєф, правильна відповідь Я Латвія. Країна, що має гірський рельєф, Д Норвегія. Столиця Данії – Копенгаген. Відповідь А. З отриманих букв ми склали слово Данія. І третім завданням у вас було завдання для запитливих. За покликанням нам треба перейти на сайт і переглянути експозиції Вінницького обласного краєзнавчого музею та Національного музею історії України, а потім розказати рідним про історичні джерела із сарматських курганів. Перейдімо за покликанням першим, і ось ми з вами опинилися на сайті Вінницького обласного краєзнавчого музею. Бачимо історичну довідку, експонати з кургану сарматського вождя. Правда ж цікаво? Йдеться про курган біля села Пороги Ямпільського району на Вінниччині, де 1984 року під керівництвом археолога-науковця Лабая досліджено багате поховання сарматського вождя першого століття нашої ери і виявлено унікальний комплекс зброї та золотих прикрас, які нині експонуються в колекції Вінницького обласного краєзнавчого музею. Сармати – це взагалі-то кочовий іраномовний народ, що мешкав на межі нашої ери на території сучасної України, тогочасної Сарматії, споріднений зі скіфами. Він епізодично згадується в працях античних істориків, інколи називається савроматами. У ранньому новому часі під впливом ідей сарматизму нащадками сарматів вважали себе шляхта і козаки. В українській публіцистиці та романтичній історіографії 18-19 століття нащадками сарматського народу зображалися русини-українці. Тобто це наші пращури. І ось тут нижче ми можемо побачити прикраси, знайдені в кургані сарматського вождя. Ось перша прикраса зображена у всій своїй красі.
Ось оце гривна, це фрагмент гривни, виготовлений з золота, емальованого золота. Це гарнітура парадного поясу. Золото, бірюза, бачите, блакитні камінці емаль. Є на що подивитися. Теж гарнітура парадного поясу. Гарно. Чи не так? Портупейний пояс, його деталь. Тобто тут можна дивитися дуже довго. Ось притягує наш погляд оцей кубок зі срібла. Цікавий, чи не так? Тобто, якщо зайти, можна дізнатися багато цікавого і побачити. І зараз ми спробуємо з вами перейти ще за одним покликанням. Ось. Це ми в скарбниці Національного музею історії України. Тут різні зали заплановані, але вже одразу ми бачимо якісь прикраси знов-таки. Пам'ятки ювелірного мистецтва різної доби, різного часу, мається на увазі. Ось, бачите, тобто сармати. Ось, до речі, сармати – це зали музею, присвячені саме темі сарматів. А ось прикраси. Це доба раннього заліза, сармати, друге століття до нашої ери, четверте століття нашої ери. Ось які сережки можна побачити. Там і золото, і смарагди, і агат, і сердолік, і скло. Дуже цікаво.
Ювелірна доба мистецтва раннього заліза, сармати, намисто з підвісками, виготовлене з золота. І амулет до нього йде. Дивіться, яка краса. Фібула у формі фігурки дельфіна. Фібула, тобто застібка для одягу. Це гірський кришталь, кришталева фібула і золота. Дуже гарна. Навіть на наш час. Добре. А ще в домашньому завданні ви мали виконати наукове завдання від АІ і з'ясувати, де перебувають електрони в негативно зарядженому іоні гідрогену, і вписати в хід роботи пропущене. Там, де скільки електронів можна розмістити на поверхні цієї електронної орбіталі, ми пишемо цифрочку 2. Там, де нас запитують, де саме можуть перебувати електрони в негативно зарядженому іоні гідрогену, відповідь на нових орбіталях. І не сумніваюся, що ви відповіли на запитання, чи можемо ми закріпити електрон електрони на поверхні кульки, використовуючи властивості електрично заряджених тіл. Звісно, можемо. Звісно, можемо, бо з одного боку папір буде заряджений позитивно, і до натертої кульки він приєднається і буде триматися на поверхні кульки. Ми з вами перевірили домашнє завдання, а тепер перейдімо до хвилинки афірмацій.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Тепер ми з вами виконаємо діагностичну роботу з ЯПСу на окремих аркушах спеціальних на тему країни Північної Європи. Візьміть аркуші і підпишіть. Там треба вказати прізвище, ім'я і дату. 24.11.22.
Отже, в діагностичній роботі ви вибираєте правильні відповіді на запропоновані запитання, а в сонечку поставити плюс лише тоді, коли я вам дам правильні відповіді і ви зможете перевірити свої. Так ви відповідаєте на 6 питань, потім встановлюєте відповідність у наступному. І на другій сторінці вам треба прочитати назви островів та півостровів Північної Європи в легенді карти і вписати їхні номери у відповідні кружечки на карті. А також охарактеризувати одну країну за планом. Вдалої вам роботи! А тепер виконаємо вправи для покращення зору.
Ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл.
Молодці. А тепер перевіримо ваші роботи за презентацією. А тепер в зошиті на сторінці 15 ви можете оцінити успішність отриманого результату, зафарбувавши сонечко з числом, яке відповідає кількості правильно виконаних нами завдань.
Чудово, молодчинки! А тепер на нас чекає нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Зараз ми візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Нейробіка гімнастика для мозку.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перша комірка – мільйон. Правильно, молодці.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Мільйон, друга комірка.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І знов у нас 1 мільйон, третя комірочка і четвертий раунд. Уважно, найскладніший раунд.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела, виготовлені з різних металів. Пам'ятай, що вироби з металів здебільшого мають своєрідний особливий блиск. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме?
Четверта комірка – 13 речових джерел, виготовлених з різних металів. Тепер на нас чекає танцювальна хвилинка з пісенькою про тисячу.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 тисяч.
Кругла бока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів кругла бока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
А тепер на сторінці 15 у завданні 7 до нас питання. Пригадай, як науковці дізналися про існування сарматів на території, що належить сучасній Україні? Якщо ми подумаємо, то згадаємо, що про сарматів науковці дізналися з археологічних знахідок і писемних джерел інших народів, бо кочовики, до яких належали сармати, своєї писемності не мали. А тепер завдання восьме. Переглянемо відеофрагмент і виконаємо завдання до нього. Отже, зараз ми з вами розглянемо карту пам'яток культури давніх народів на території сучасної України на сторінці 41. Знайдемо село Пороги у Вінницькій області, де розташований царський курган, і підкреслимо назву села, а також знайдемо в Миколаївській області курган Соколова могила, поховання заможної сарматської жінки, і підкреслимо його назву.
Ось перед нами карта на сторінці 41. Карта пам'яток культури давніх народів на території сучасної України. Ось ми у Вінницькій області. Знайшли село Пороги, підкреслили ось, де розташований царський курган, назва села. І в Миколаївській області ми знайшли курган Соколова могила, там, де похована заможна сарматська жінка, і підкреслили його назву. Чудово, гарно попрацювали. А тепер завдання дев'яте. Розгляньмо схему та спробуємо розказати одне одному, про що свідчать історичні джерела, знайдені в сарматських курганах. Про що нам розповіли сарматські кургани? Знахідки в похованнях зброї та прикрас, зокрема із золота, свідчать про обробку металів. Лати в курганах про обробку шкіри та рогу. Знахідки прясел і посуду в жіночих похованнях свідчать про наявність ткацтва і гончарства. Безліч грецьких та римських виробів свідчать про торговельні зв'язки із сусідами. Знахідки збруї в похованнях свідчать про вшанування коня. Кінь – вірний товариш у бою. Коштовності про соціальну нерівність, заможна верхівка.